Хочу вам показати на сьоме серпня двадцять четвертий рік дуже класний літній сорт яблук під назвою "Пірос". Цьогоріч у мене вони достигли набагато раніше і набагато вони забарвленіші через велику кількість тепла, сонечка. Подивіться, які вони красиві. Це е, дуже класний смачний сорт, таким виразним штрихуватим рум'янцем. Дуже ароматний, суперовий літній сорт. Можна віднести його до пізньолітніх. Дуже схожий на "Слава переможцям". Та в рази має кращі більш товарогосподарські якості. Це я щойно ось з ґрунту підняв. Яблуко хрустке, яблуко дуже соковите, яблуко має класний такий видатний, я сказав би, смак. Тому всім раджу. Проблем я з якимось щорічним плодоношенням, з постійністю, стабільністю в плодоношенні не бачу, що є особливо важливим навіть такий несприятливий для яблук рік. Підкреслюю, в моєму регіоні, бо зараз будуть казати, що ти розказуєш. Підкреслюю, в моєму регіоні багато сортів не показали результату через поганий період під час квітування погодні. Цей сорт все ж таки себе показав. Це вже перестигле, дуже солодке, вже розм'яклося. Класний сорт. Смачні яблучка. Ось так. Сорт яблук "Пірос". Дякую за увагу.